На Майдані Незалежності в Києві стоять не за гроші. Утримують Майдан такі ж прості громадяни, що все життя пропрацювали, як ця киянка, що принесла у чернігівський намет теплі речі і продукти.
Приносила і куртку зимню пухову нову. От. Ну, не, не було можливості більше пойти. А це вже сьогодні я свободна, я вирішила пойти принести те, що у мене є. Тому що я чую, що то, то того нема, то того немає, а я розумію це все. Я голодовку теж прожила. Так що я знаю, що це таке за голод. Спасибо вам і дай Бог удачі.
Ви арифметику знаєте, здоровий глузд маєте, тому зрозумієте, що ніхто Майдану не платить і платити не може.
Многие э, мои коллеги откровенно ск- спрашивали, сколько вам здесь платят. Я еще раз объясняю, нам здесь не платят. Просто уровень профессионализма нашей власти, хай бог милує, просто э, оставляет желать лучшего. Вот и все. Это, извините, как достать людей было надо, чтобы они вышли на мороз и в течение, по сути, двух месяцев здесь находились. Хотя все нормально. Не болеет никто? Ну, я больная, я приехала сюда с температурой тридцать девять. Но я предпочитаю умереть здесь с этой температурой, чем продолжить жить так, как мы жили. Извините, мне просто есть с чем сравнить.
За гроші у нас навіть мови немає. Ми стоїмо тут і поприїжджали, і стоїмо, і як працюємо для людей, не, не тільки як працюємо, а пригощаємо, щоб вони завжди були зігріті, накормлені, щоб були, були з нами завжди, підтримували також нашу думку. Але хто її підтримує, вони, вони завжди завжди на Майдані з нами разом.
И люди даже приезжают с Чернигова, приносят сюда еду, там то мед, кто сгущенку какую-то, кто какие-то стаканчики, кто что от себя может принести, тот приносит. Здесь э, много ходит слухов, что вот особенно в Чернигове, я приезжаю, и ко мне друзья с вопросами, сколько платят. Мне уже становится обидно за то, что я общаюсь с такими людьми, которые у меня задают вопросы, эти, сколько платят, потому что здесь я ни копейки не увидел. Миллион людей, и хотя бы так как по триста гривен, хотя как на, ма- на антимайдане платили, от трёхсот до восьмисот гривен. Э, это получается триста миллионов. Откуда у оппозиции триста миллионов взять и за день выложить людям?
Люди стоять тут уже два місяці. Перемноживши сотні тисяч людей на шістдесят днів і хоча б на сто-двісті гривень, отримаємо кілька мільярдів. У кого взагалі є такі гроші? Вони є у влади, це бюджет, але їм це не треба, вони й так уже всім заборгували без усяких майданів. Є гроші у найбагатших капіталістів, але ті, як у прислів'ї, за копійку вдавляться і проїдати свої бариші не дадуть. Нарешті, якби це були підступні плани закордонних спецслужб, то вони теж грошей не проїдають, а знаходять більш дієві способи досягати своєї мети. Згадайте Сербію, Ірак або Лівію. Там, пробачте, майданів ніхто не влаштовував.
Хто тут нікому не платить жодної копійки, навпаки. Навпаки, я знаю, що Майдан в день збирав двісті-триста тисяч, а в вихідні дні збирав і по чотириста, по п'ятсот, по шістсот тисяч, де З трьох фракцій нас призначені народні депутати, які ці кошти збирають, є комісія, потім пишуть звіти. Тут люди самі несуть сюди кошти. На моїх очах приносив, приносили люди родини з маленькими діточками, які приносили теплі речі, приносили продукти харчування і приносили кошти. І здавали, ми разом з маленькими дітьми ставали возле, біля польової кухні, і маленькі діточки роздавали той шоколад, який вони приносили з дому. Тому я вважаю, це не революція. Це не революція, це мирний протест. Мирний протест проти цього беззаконня і безвладдя, і проти корупції.
Тому хочеться звернутися до людей, які досі не зрозуміли, що таке український Майдан. Як кажуть у народі, не вигадуйте, це не за гроші. А за що? Спробуйте подумати, хоча б раз. Вам сподобається.